Ви пишете, що iPhone то фігня, от Катюха. Ти користуєшся IPHONE. Який в тебе телефон?
14 Pro Max.
І як тобі взагалі iPhone? Це просто розпіарений бренд?
Ні, він дуже зручний в використанні і дуже добре батарея.
Ти можеш голосніше говорити?
Батарея добре тримає, зручний в використанні. Не поміняла би iPhone на Android би ніколи.
А на Samsung якийсь супер топовий? Ні? Ну для тебе iPhone це найзручніший,
Ну, да. Не через бренд, а просто бо він зручний в використанні.
І ти вже привикла. З кількох років ти користуєшся iPhone?
Да. Я не пам'ятаю, ну вже років, мабуть, 10.
Який в тебе перший був?
5S.
5S? А ти, Катруся?
Ну, ніколи не кажи ніколи, але в принципі, напевно, що не поміняла би. Нема потреби. Привикла вже до цього.
Ну да.
Такі.
Ти би поміняв?
А ви iPhone? Ні, ти що, iPhone це найкращий телефон.